Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Епіки продовжують роздавати круті ігри. Цього разу дарують The Outer Worlds, та ще й не звичайний, а відразу з усіма доповненнями.
Оце вже інша розмова.
Нещодавно в мережі опинився вихідний код п'ятої gta-шки, який викрали ще торік. Допитливі шукачі наколупали в ньому купу цікавих деталей. І про скасовану другу частину Булі, і про вісім доповнень до самої п'ятої частини автомобільного крадія, яким, щоправда, теж не судилося побачити світ.
Я досі не сплю ночами через одне запитання. Невже так мало статися?
Пам'ятаєте актора, що зіграв Ахті в Control та другій частині Алана Вейка? Так от, Марті Соусало тепер зігріватиме серця українців не тільки своїми співами та дотепними приказками, а й справжніми фінськими печами. Детальніше глянути на перевтілення прибиральника із всесвіту Ремеді на реального далекобійника, що возить гуманітарку в Україну, можна за посиланням в описі.
Це база, це фундамент.
Величезна фанатська модифікація на четвертий Fallout, що тягне на повноцінну окрему гру на основі гри Bethesda Fallout London, врешті отримала дату релізу. Якщо вірити розробникам, проєкт має вийти двадцять четвертого квітня.
Я тобі вірю.
Джейсон Шрайер продовжує сипати чутками про ігри Sony. Начебто як Insomniac готували онлайнову гру про спайдерменів. Ця ж інформація, до речі, була у крадених файлах, що недавно були злиті. Так от, пан Джейсон запевняє, що чекати подібної гри не варто, бо той проєкт був давненько вже так скасований.
Мені шкода.
А мені ні.
А ще Sony відкрили попереднє замовлення другої частини ремастеру Last of Us, зокрема й фізичного видання, що коштуватиме приблизно сто доларів. Надійти ж у продаж це діло має вже дев'ятнадцятого січня. Розробники ремейку першої Gothic знову зібрались на подкаст, де розповіли багацько цікавих подробиць майбутнього проєкту. Зокрема, за те, що ви гратимете за готового персонажа і не матимете задоволення витратити кілька годин на колупання редактора персонажів. Кожен персонаж у грі матиме різне обличчя, створене руцями розробників.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły.
Dlaczego?
Co?
Кожна зброя матиме унікальні анімації. Також вони планують заново перестворити систему полювання та ще й крафту.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Традиційно дякую спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і до середи.